Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зустрілися у кулуарах саміту АСЕАН у Куала-Лумпурі. Це друга зустріч очільників дипломатичних відомств Сполучених Штатів і Російської Федерації, і перша після того, як американський президент Дональд Трамп скритикував свого російського колегу Путіна після того, як переконався, що очільник Росії навіть і не думає про завершення російсько-української війни, яку, як ми всі пам'ятаємо, президент Сполучених Штатів обіцяв завершити за двадцять чотири години. Ну, добре, за сорок вісім. Розчарування тим, що Трампу нічого не вдалося добитися від Путіна, було очевидним і після перемовин між міністром закордонних справ Російської Федерації та державним секретарем Сполучених Штатів. Марко Рубіо не приховував, що нічого реального від Лаврова йому добитися не вдалося, хоча саму зустріч із очільником російського зовнішньополітичного відомства схарактеризував як відверту і чесну. Державний секретар Сполучених Штатів говорив про розчарування Дональда Трампа тим, що не вдається досягти жодного прогресу у припиненні російсько-української війни, але повідомив, що міністр закордонних справ Російської Федерації запропонував йому новий інший підхід до війни. Який саме це має бути підхід і чи призведе він до якихось швидких рішень, Рубіо не сказав. Втім, підкреслюючи, що якогось швидкого миру такий підхід також не обіцяє. Але він також збирається донести цю запропоновану Російською Федерацією концепцію до Дональда Трампа. Хоча, як на мене, такий новий і інший підхід, запропонований Сергієм Лавровим, може мати на меті, по-перше, якось заспокоїти ситуацію після того, як Дональд Трамп відверто образився на Путіна, а по-друге, перейти до важливого для росіян затягнення часу під соусом імітованого переговірного процесу, а разом із цим продовжити удари по Україні і наступ російських військ на українські позиції. Рубіо, до речі, змушений був відповідати і на питання про припинення зброї, для України, але сказав, що такого політичного рішення Сполучені Штати не ухвалювали, і мова йде виключно про намагання американського керівництва зрозуміти, яка саме номенклатура озброєння зараз присутня на військових складах у самих Сполучених Штатах. Ну і ми з вами прекрасно розуміємо, що якраз російська сторона зацікавлена, щоб навіть після того, як Дональд Трамп оголосив про відновлення постачання зброї України, це відновлення не було пов'язано із якимось великим, серйозним постачанням, а обмежувалося мікроскопічними дозами. Ну, скажімо, щоб кількість ракет для «Петріот» була не більше десяти і таким чином дозволяла росіянам продовжувати свої ракетні атаки на українські міста і селища упродовж наступних тижнів і місяців. У офіційній заяві Міністерства закордонних справ Російської Федерації взагалі про якісь нові та інші підходи до завершення російсько-української війни і слова немає. Очевидно, що самого Сергія Лаврова це не дуже сильно турбувало і було пов'язане тільки з бажанням запудрити мізки його американському співрозмовнику. Натомість у російському прес-релізі як про важливу задачу говориться про відновлення прямого авіаційного сполучення між Російською Федерацією та Сполученими Штатами, а також про відновлення нормальної роботи дипломатичних місій обох країн. Ось це те, що дійсно цікавить Кремль. Йому потрібно, щоб посольство Російської Федерації у Сполучених Штатах та інші дипломатичні представництва цієї країни у Америці продовжили працювати і щоб у відрядження можна було спрямувати якнаймога більше агентів Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Служби зовнішньої розвідки Росії, які, як відомо, відправляються до країн Заходу під маскою дипломатів, і там на місці можуть вже набагато більш професійно і оперативно організувати диверсії проти ворожих країн, а також отримувати важливу секретну інформацію щодо військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Враховуючи те, що Росія зараз активно готується до боротьби із Заходом, яка може навіть призвести до військових дій, така інформація дійсно важлива для Путіна та його оточення. Ну і, звичайно, відновлення прямого авіаційного сполучення. Тут Путін, можна сказати, вже виконує бажання тих, хто ділиться із ним грошима, російських олігархів, яким просто незручно без прямого авіаційного сполучення із Америкою, і які, очевидно, тиснуть на Кремль, щоб російське політичне керівництво хоча б про це домовилося із Дональдом Трампом. Те, що для нормальної роботи посольств і для Відновлення прямого авіаційного сполучення потрібний хоча б якийсь прогрес у вирішенні питання з припиненням російсько-української війни, Путіна не обходить. Очевидно, що він, як і раніше, сподівається, що рано чи пізно Трамп усвідомить усю безперспективність своїх спроб завершити війну на російсько-українському фронті і буде займатися відновленням російсько-американських взаємин без будь-яких поступок Путіна саме у питанні завершення війни з Україною. Принаймні саме таку політику російський президент обрав, починаючи із своїх перших розмов з президентом Сполучених Штатів. І саме такого курсу дотримувався міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров і під час перших перемовин із Марко Рубіо, які, як відомо, проходили у присутності помічника президента Росії з питань зовнішньої політики Юрія Ушакова. До речі, він має набагато більший вплив до оточення Путіна, ніж сам Лавров. І тоді вже Стіва Віткоффа, який був на цих перемовинах між російською і американською делегацією, і тепер колишнього помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майкла Уолтса. Рубіо тепер і за Уолтса, і, можна сказати, за Віткоффа, який теж майже не з'являється на російсько-американському треку. Очевидно, після того, як його подорожі до Путіна і рукостискання із російським президентом не призвели до якихось реальних результатів, на які розраховував Дональд Трамп. Залишається тільки зрозуміти, який це все ж таки новий підхід, який обраний Росією для того, щоб презентувати Сполученим Штатам свою удавану конструктивність. Але очевидно, що і про це ми швидко дізнаємось. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей канал. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!